Голова Пентагону раптово прибув у Київ. Схоже, для дуже важливої зустрічі з Володимиром Зеленським. Імовірно, привіз йому дані та відповідь, які можуть змінити ситуацію на фронті. Зараз на фоні виборів у США кожне рішення по Україні дорого коштує, адже ми не знаємо, що буде далі. Та ця звістка від глави Пентагону вразила всіх, а на самій зустрічі сталося неочікуване. Подробиці далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Міністр оборони США Ллойд Остін раптово прибув до Києва із неоголошеним візитом. Про це він написав у соціальній мережі X. Я повернувся в Україну вчетверте як міністр оборони, продемонструвавши, що Сполучені Штати разом із міжнародною спільнотою продовжують підтримувати Україну. Написав він. Відео зустрічі Ллойда Остіна на залізничному вокзалі у Києві оприлюднила журналістка Сі Ен Ен Наташа Бертранд, яка висвітлює діяльність Пентагону. Водночас, за даними The Wall Street Journal, Остін прибув до Києва без будь-яких важливих заяв щодо нової військової допомоги або дозволу використовувати ракети великої дальності на території Р Ф. Зазначається, що зустріч Остіна з президентом України Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим у Києві є, щоб обговорити потреби України у зброї та підтримку США протягом наступного року. Візит Остіна також стане для нього моментом відступити і поглянути на дугу відносин США та України за останні два з половиною роки війни, за словами чиновника Міноборони. Це четвертий і, ймовірно, останній візит Остіна в Україну як глави Пентагону президента Джо Байдена. Остін часто був голосом стриманості США, посилаючись на побоювання щодо надто глибокого занурення у американські запаси зброї, непридатність певних систем для місцевості чи клімату України та труднощів навчання українських сил. При цьому держсекретар Ентоні Блінкен виступав за більш швидке відправлення більшої кількості обладнання. Однак Байден зазвичай ставав на бік Остіна, зазначають американські чиновники. Критики Остіна заявляють, що його поступовий підхід дозволив Україні вижити, але не кардинально змінити хід війни. Так чи інакше, Вашингтон не бачить сценарію перемоги України у війні проти Р Ф. Про це написав колумніст видання Bloomberg Макс Гастінгс. Автор статті пише про те, що за три роки європейської країни стикнулися із економічними та енергетичними проблемами та відчайдушно прагнуть завершити війну в Україні на будь-яких умовах. Далі цитую повідомлення. Навіть якщо Камала Харріс потрапить до Білого дому, вона швидше за все домагатиметься угоди про припинення війни, оскільки Вашингтон не бачить сценарію перемоги України, незважаючи на те, що надав їй сто сімдесят п'ять мільярдів доларів допомоги. Йдеться у статті. Автор додав, що Зеленському дедалі важче переконувати іноземних партнерів, що заклопотані власними проблемами, підтримувати Україну. Гастінгс пише про те, що найкращою гарантією безпеки України стало б членство в НАТО. Однак через війну це здається малоймовірним. Далі цитую.
Путлер відкине будь-яке врегулювання або навіть перемир'я, яке включатиме таке положення. США насторожено ставляться до такого зобов'язання. Німці і, можливо, інші європейські члени накладуть на нього вето. Очевидно і правильно, що українці відкинуть будь-яку угоду, яка не пропонує їм західним військових гарантій у разі відновлення рашистського нападу. Але така домовленість має бути індивідуальною, разовою. Йдеться у статті. Ну і до слова, нещодавно стало відомо про те, що план перемоги України, нещодавно презентований президентом Володимиром Зеленським, викликав неоднозначну реакцію західних союзників. Про це йдеться в матеріалі агентства Associated Press. План перемоги якраз і містить пункти про офіційне запрошення України до НАТО і про дозвіл використовувати західну далекобійну зброю для завдання ударів у глибині Ер Еф. Два кроки, до яких західні союзники Києва ставилися зі скепсисом, зазначають журналісти. Схвалення Америкою плану перемоги матиме вирішальне значення, якщо президент Зеленський хоче отримати підтримку від інших союзників для рішень, які, на його думку, необхідні для зміцнення позиції України на полі бою і перед будь-якими можливими мирними переговорами. Однак аналітики, яких опитала Associated Press, кажуть, що адміністрація Джо Байдена навряд чи ухвалить рішення з цього питання до президентських виборів у США п'ятого листопада, оскільки воно може не сподобатися американським виборцям. Здається, вони зараз роблять дуже мало і чекають виборів. Більша частина стратегії перемоги України житиме або зникне у Вашингтоні, сказав Філіпс О'Брайен, професор стратегічних досліджень із університету Сент-Ендрюса, Шотландія. Аналітики кажуть, що план перемоги – крок у правильному напрямку для успіху військових зусиль України. Вони також назвали документ амбітним із огляду на побоювання союзників щодо ескалації конфлікту із країною-нападником Ерефією, яка має ядерне озброєння. Зазначимо, що план перемоги містить три секретні додатки, які були представлені тільки деяким лідерам країн-союзників. Документ також мав відповісти на стурбованість партнерів щодо стратегії України після контрнаступу влітку двадцять третього року, пишуть журналісти. План перемоги не змінить ситуацію на полі бою негайно, але він допоможе Україні вимотати Ерефію і дасть більше можливостей для продовження війни на виснаження, вважають аналітики. Джастін Крамп, колишній офіцер танкових військ, який нині керує стратегічною консультативною фірмою Сайблайн, сказав із цього приводу наступне. Я думаю, люди потенційно очікували якогось більш оперативного плану щодо перемоги у війні. Це наївна думка очікувати, що план надасть оперативні деталі, які, вочевидь, будуть корисними для супротивника. Ну а тим часом експерти Міжнародного валютного фонду оновили прогноз щодо закінчення війни Р Ф в Україні. Як ідеться у новому меморандумі, за оновленими оцінками, війна у кращому випадку триватиме до кінця двадцять п'ятого року.
Відповідно до поглядів експертів із безпеки та бюджетного планування влади, програма тепер передбачає поступове завершення війни в останньому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року у базовому сценарії та до середини двадцять шостого року в негативному, йдеться в тексті меморандуму. Водночас експерти впевнені, що Україна зможе підтримувати базове зростання економіки. Варто нагадати, що у попередньому червневому прогнозі ем ве еф базовий сценарій передбачав закінчення війни наприкінці двадцять четвертого, а негативний – завершення війни наприкінці двадцять п'ятого. Загалом базовий сценарій передбачає, що вплив війни буде зосереджено на територіях із уже зниженою економічною активністю. При цьому в ем ве еф попереджають, що триваліша війна передбачає більш негативний вплив на економічні показники через більш постійну невизначеність, нестачу робочої сили, тиск імпорту, пов'язаний із оборонною і ремонтом, і динаміку населення. І далі можемо з вами більш детально ознайомитися із економічним прогнозом ем ве еф. Отже, у двадцять четвертому році зростання реального ве ве пе прогнозується на рівні трьох відсотків. У четвертому кварталі економіка ще більше сповільниться через збільшення дефіциту енергоносіїв, через вищий попит в опалювальний сезон. За оцінками експертів, дефіцит енергії взимку становитиме три-чотири гігават. Інфляція продовжить зростати до дев'яти відсотків до грудня. У двадцять п'ятому році відновлення реального ве ве пе відбуватиметься повільніше – два з половиною – три з половиною відсотки рік до року. Через негативний вплив тривалішої війни. Інфляція сповільниться до семи з половиною відсотків на кінець року через послаблення тиску з боку витрат. У повоєнний період оновлений базовий сценарій демонструє більш повільне післявоєнне відновлення виробництва, що відображає повільніше повернення мігрантів, яке призведе до більших втрат населення в довгостроковій перспективі. Загалом оновлений базовий сценарій передбачає кумулятивне падіння реального ве ве пе на два відсоткові пункти. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.